Друзі, всім привіт! З вами знову Стрикар, і сьогодні я, коротше, хочу поподорожувати по світу Майнкрафту. Ну, я вже по ньому подорожую, десь блоків дві тисячі. Опа, село. Клас. Я при собі не зря взяв тридцять три смарагди, щоб ви порозуміли, я зараз голий вообще. І я думаю, ну, село, ну, може тут поселитися, до речі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут шахта огромна дуже. Захисники, ну, голем, бочка. <clears throat> Ну, я промовчу. Опа. Ну, тут закат уже настає, то я думаю, може десь попробовать поработать. А ну, на житель, на житель, на житель. Житель, житель, житель. Житель! Пожалуйста, ответь. А. Опа, денежки. Ладно, шучу. Ніхто не хоче хату для мене, ну, типу. Тут, тут житель. Опа, тут нікого нема. І тут нікого нема. Тут якраз тростинка є, тому я думаю, я тут десь вообще... Ой. Що я натворив? Ладно, хай тут, значить, буде. Ну і давайте поспимо. Тепер давайте тут облаштуємося вообще взагалі. Бо я так бачу, що жителі вообще якісь тут, ну, трошечки скромні, тому я думаю. Давайте, може, якогось жителя спитаємо. Може, це чиясь хата. Де вообще всі жителі? А, ну, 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 ну. Житель! Житель! Ну ти не пускаєш, там ота хата крайня. А, житель, не пускаєш, та хата крайня, то не зайнята?
Що кажеш, занято? А ким? А, там рядом власник есть. Ну, сейчас подивимося. Ай. Сейчас подивимося, сейчас подивимося, що це за власник там. Ось. Короче, жителі, хто цією хатою? Ти? Ти? Чи ти? Та я не про чи ти <laughs> говорю. Чи ти? Ти? Ти хатою цією владієш, да? А можна, пожалуйста, в тебе й арендовать? У мене є денежки, денежки есть. А, может бесплатно дать? Или... Ну ладно, я в тебе все-таки куплю пару відер з рибкою. Не знаю на що, ну хай будуть чотири відра з рибою. Це, що ви розуміли, дванадцять смарагдів. дванадцять! Угу. У мене якраз таки ресурсів ще ніяких вообще нема. Тому думаю, на той островець, в принципі, можна було б викупити і побудувати собі там щось таке цікавеньке, але не знаю, не знаю. До речі, жителі, я щас у вас тут чуть-чуть сворую. Ну, я засадився. Не надо тут на мене накидати. Я перше, що планую, це взагалі зробити ремонт в цій хаті. Ви побачите ось о, ось о, ось о. Ну, типу, тут хата не із кращих в ремонті. Тому треба десь знайти дерево. На тому острові дерев нема, до речі, це не іскусственно зроблений острів. Тому, напевно, на ньому треба засадити дерева. Я не знаю, звісно. Але зараз, якщо даже знайду якесь... Ого, скільки тут вугілля! То я, я ж їх можу жителю продати це все вугілля. М. Власнику будиночку. <laughs> І заробити трішечки. Як вам така ідейка? Може вже пора б почати так зробити? Дивіться, що ми робимо. Раз. Та що я натворив? Два це. Отак от потім. Само собою кайло роблю. Кайло. І добуду три камінчика. Буквально три камінчика нам потрібно для кайла.
Кам'яного вже. Ну, типу, я не знаю, чи мене тут жителі приймуть, але я надіюсь, що приймуть. На ремонт, кстати, тоже надо добути камінчика трошечки. Ну, десь, може, десять-двадцять. Не, ну десь десять штук, наверное, хватит. Ну, це, конечно, капець тут вугілля. Багато-багато. Щоб ви розуміли, з такої одної кладки, такої я добув сорок одне вугілля, сорок одне. Давайте вже добудемо навіть, ну, щоб сорок п'ять було, тому що на п'ять смарагдів мені треба якраз таки сорок п'ять вугілля. Ну, тому що у мене п'ять ще дома є. Ну, поки що хай буде ось так. Ух, житель, я тебе наконец-таки нашел. Я в тебе куплю чуть-чуть вугілля, ти ж, ну, смарагдів, ти ж не проти? Надіюсь, ще не проти. О, щас навіть схожу ще додому, тому що там... Там у нас, походу, по селу два жителя рибалки. Я рибалка, в смысле, на рибалку, а жителя. У мене, щоб ви порозуміло, зараз двадцять п'ять смарагдів. Я планую зробити зараз десь тут то поставити верстак, напевно. І, напевно, зробити собі цей, як його? А, як його? Тайник. Стоп, це фермер. Вибач, житель, не тебе шукав. Осю! А ну, житель, житель, житель. Все, спасибо. Спасибо. А ты чё безработный? Ладно. Так, мені цікаво. Мені надо ще два цих. Ну, дві доски на... Ну, два бревна на цей. На скриню. Думаю, де зробити мені тайник? Хм, це цікаво. Давайте сразу же перекрафчу. Мені просто бігати туди-сюди не дуже. Ну, село, в принципі, начебто хороше. Там є і острів, і пірс для рибалки, само собою.
Це вже рибалка, я имею в виду рибалку. Кстати, оцей пупсик. У мене тут два пупсика прокачаних. Я можу тебе, кстати, прокачати. Куплю в тебе два відра ще. І що ти будеш продавати? Давай, давай. Може, я в тебе щось куплю. Костер? Хм. До речі, полезна вещь. Ох, я майже потратив всі свої смарагди, що робити? У мене навіть їжі нема. Напевно, реально треба робити тайник. Тому що в мене навіть їжі нема. Ну, крім як риби, кстати, то, у мене ж є риба. О, у мене ж є риба, але я не знаю, чим її можна розводити, блін. Хто знає, напишіть в коментарях, як можна розводити рибу. Вообще любу, і чи її вообще можна даже розводити. У мене просто є така ідейка, дивіться. Раз. І всю, всю рибку сюди. Усю абсолютно. Типа, якщо я її зможу розвести, я її просто, получается, уничтожу потом. Ну, розведу, само собою, і уничтожу. У мене якраз таки три пари риб. Кстати. О! Досягнення виконати надо. Досягнення з рибкою ж є. Ну, давайте тепер рішимо, де ми будемо робити сам тайник. Е, кстати, я б зробив собі навіть мотику і посадив би щось. Бо якби у жителів город є, а я що? А я що, чимось отличаюсь? Чого в мене городу не може бути? Я навіть придумав, де я змо- зроблю. Там я зроблю на острові взагалі вообще. На тому огромному. І напевно десь коло острова отут, отут поставлю собі тайник. Зроблю собі таку ничечку, яку складу усі смарагди. І закрию. Отут запомнить. Отак і все, готово. Запомнив. А тепер робимо город. Я тільки починаю зараз його робити, це просто так чисто наметка самого города. Бо, ну, дуже інтересний в мене вийде город. Отакий якийсь. Можна ще навіть тут зробити. Ну, якось отак город у нас буде. Тепер засаджуємо. Ну і отак якось виглядає село. До речі, дуже гарно виглядає село вночі. Стоп, а що там таке? А що то? Цікаво, мені цікаво, що то? Поэтому давайте попливемо, подивимося.
Я з виду не потеряв? Нет. Мені прийдеться вертатися, блін. Це довго буде. Та ё-моё.